Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – особливості взаємодії металів з нітратною і концентрованою сульфатними кислотами. А розпочнемо нашу тему з вивчення саме нітратної кислоти. Молекулярна формула нітратної кислоти H N O три. Нітроген має ступінь окиснення плюс п'ять в цій сполуці. Структурну формулу ви можете бачити на екрані. Зверніть увагу, нітроген – це елемент п'ятої групи головної підгрупи. Він має п'ять електронів на останньому енергетичному рівні. З них два спарені, а три – ні. Отже, нітроген утворює три зв'язки ковалентні полярні і один зв'язок за донорно-акцепторним механізмом. У нітрогрупи Ен О два утворення зв'язків відбувається по-різному. А потім відбувається перерозподіл електронної густини зв'язку в нітрогрупи. І, електрон... і структурну формулу вже можна записати по-іншому. Ступінь окиснення нітрогену у сполуці, у нітратній кислоті плюс п'ять, а валентність чотири. Що собою представляє нітратна кислота? Нітратна або азотна кислота – це безбарвна рідина. Дуже легко змішується з водою, легко випаровується і має різкий запах. Хімічні властивості кислоти – це сильна кислота. У розчині дисоціює з утворенням гідроген катіону та нітроген аніон, нітрат аніону. Особливістю нітратної кислоти є розкладання. З часом нітратна кислота жовтіє. А чому саме? Тому що вона розкладається на нітроген чотири оксид, який має бурий колір, кисень і воду. А прискорити цю реакцію можна за допомогою температури при нагріванні. Нітратна кислота по-особливому відноситься до металів. В залежності від того, яка вона, концентрована чи розбавлена, продуктами відновлення кислоти різні. Ступінь окиснення нітрогену в сполуці концентрованої нітратної кислоти плюс п'ять. Це найвищий ступінь окиснення. Тому в, основ... в окисно-відновних реакціях нітратна кислота виступає завжди окисником. Такі метали, як залізо, алюміній, хром, концентрована нітратна кислота пасивує, тобто не реагує. На поверхні металу утворюється при контакті з кислотою сильна оксидна плівка, і тому реакція не відбувається.
З неактивними металами нітратна кислота відновлюється до нітроген чотири оксиду, де нітроген має ступінь окиснення плюс чотири. З активними металами нітратна кислота відновлюється до нітроген один оксиду. Ступінь окиснення нітрогену плюс один. Розбавлена нітратна кислота, так само як і концентрована, у окисновідновних реакціях є окисником, і нітроген у сполуці має ступінь окиснення плюс п'ять. З неактивними металами нітратна кислота відновлюється до нітроген два оксиду, де ступінь окиснення нітрогену плюс два. А з активними металами вона максимально відновлюється до амоніаку або при надлишку нітратної кислоти утворюється сіль амоній нітрату. В обох випадках ступінь окиснення нітрогену мінус три. І так, метал по відношенню до нітратної кислоти утворюється сіль, продукт відновлення відповідно до попередніх схем і вода. Наприклад, залізо перед нітратною, е, з нітратною кислотою пасивує, тобто реакція не буде відбуватися. Мідь з концентрованою нітратною кислотою дає нітрат, нітроген чотири оксид і воду. Магній, активний метал з розбавленою нітратною кислотою дає нітрат, при надлишку дає амоній нітрат і воду. А тепер давайте розглянемо з вами сульфатну кислоту, її особливості при взаємодії з металами. Молекулярна формула кислоти аш два ес о чотири. Сульфур в сполуці знаходиться в ступені окиснення плюс шість. Структурна формула сульфатної кислоти виведена на екрані. Зверніть увагу, сульфатна кислота двоосновна, тому оксигеновмісна. Тому сульфур пов'язаний з гідрогеном через оксиген. Сульфур в сполуці шестивалентний.
Оксид, який відповідає кислоті, сульфур шість оксид. Валентність і ступінь окиснення сульфуру в сполуці, як і в кислоті, так і в оксиді, однакова. Ступінь окиснення плюс шість, валентність шість. Що ж собою представляє сульфатна кислота? Сульфатна або сірчана кислота – це безбарвна олеїста рідина, одна з найсильніших неорганічних кислот. Змішується з водою у будь-якому співвідношенні. При змішуванні концентрованої сульфатної кислоти з водою виділяється велика кількість теплоти, тому потрібно бути дуже обережним, до води додати сульфатну кислоту. Властивості кислоти залежать від того, розбавлена кислота чи концентрована. Давайте розглянемо деякі властивості розбавленої сульфатної кислоти. Сульфатна кислота, як сильна кислота в розчині, дисоціює з утворенням протонів гідрогену та сульфат іонів. Індикатор показує кисле середовище. З металами розбавлена кислота реагує з металами, які в ряді активності знаходяться, до водню і витиснюють водень із кислоти. Наприклад, магній при взаємодії з сульфатною кислотою розбавленою утворюється магній сульфат і виділяється водень. Давайте ж з вами розглянемо особливості концентрованої сульфатної кислоти. Концентрована сульфатна кислота є сильним окисником. Давайте спробуємо розібратися, чому. Сульфур в даній сполуці знаходиться в найвищому ступені окиснення – плюс шість. І тому в окисно-відновних реакціях може бути тільки окисником. Але такі метали, як залізо, алюміній та хром, пасивують концентровану сульфатну кислоту, тобто не реагують. Концентрована сульфатна кислота може реагувати з неактивними металами. При цьому сульфур буде відновлюватися до сульфур чотири оксид, де сульфур, сульфур виявлятиме ступінь окиснення плюс чотири. З активними металами концентрована сульфатна кислота відновлюється або до сірки, або до гідрогенсульфіду, де ступінь окиснення сульфуру буде мінус два.
Наприклад, схемою метали при взаємодії з концентрованою сульфатною кислотою дає сульфат, продукт відновлення, відповідно до схем, яку ми тільки що розібрали, і вода. Відповідно до схеми, алюміній пасивує концентровану сульфатну кислоту. Таким чином, реакція відбуватися не буде. Аргентум – неактивний метал, реагує з сульфатною концентрованою кислотою. Із утворенням сульфату, сульфур чотири оксиду і води. Аргентум змінює ступінь окиснення від нуля до плюс одного і є відновником, а сульфур від плюс шести до плюс чотирьох і є окисником в даній реакції. Магній, як активний метал при взаємодії з концентрованою сульфатною кислотою, утворюється сіль. Продукт відновлення сульфур, гідроген-хлорид, гідроген-сульфід, вибачте, і вода. Магній віддає два електрона, сульфур приймає вісім. Магній є відновником у реакції, а сульфур – окисником. Підведемо підсумки. Нітратна і концентрована сульфатна кислоти в реакціях з металами проявляють специфічні властивості. Нітроген і сульфур, що входять до їхнього складу, є сильними окисниками. Концентрована нітратна та концентрована сульфатна кислоти пасивують перед такими металами, як алюміній, хром та залізо. Концентрована нітратна кислота реагує з усіма металами – з купрумом, аргентумом, гідраргієм, відновлюючись до нітроген чотири оксиду, у якому ступінь окиснення нітрогену становить плюс чотири. Розведена нітратна кислота, залежно від активності металів, відновлюється з активними металами до амоніаку або, якщо дуже розведена кислота, до амоній нітрату, з неактивними металами до нітроген два оксиду із ступенем окиснення плюс два.
Концентрована сульфатна кислота як окисник з активними металами відновлюється до сірки та гідрогенсульфіду, з неактивними до сульфур чотири оксиду. Дякую за увагу!